Герої не вмирають, герої поміж нас. Вона була талановитою, цілеспрямованою і могла би багато чого досягти у житті. Кваша Ніна Петрівна, позивний «Амазонка». Старший солдат, головний медик 1-го взводу 5-ї механізованої роти 2-го батальйону 72-ї механізованої бригади. Народилась 30 грудня 1998 року в селі Фурси Білоцерківського району Київської області в робітничій сім'ї. Ніна росла доброю, щирою, веселою, активною, готовою завжди прийти на допомогу. У 2004 році Ніна пішла навчатися до середньої загальноосвітньої школи села Фурси. Найулюбленішими предметами дівчинки у школі були історія та біологія. Ніна багато читала, захоплювалася містикою та фантастикою, вела активне соціальне життя. Співала, завжди приймала участь у шкільних конкурсах, різних заходах, марафонах. Грала на бандурі, навчалася у Білоцерківській дитячій школі мистецтва з фаху бандури. Після закінчення школи Ніна вступила до технолого-економічного коледжу Білоцерківського національного університету за кваліфікацією фельдшер ветеринарної медицини, бо з дитинства дуже любила тварин. Головним для Ніни був саморозвиток, самостійно вивчала англійську мову. Завжди прагнула більшого, завжди стояла за правду та справедливість, рішуче відстоювала свої принципи. Дуже любила свою сім'ю, прагнула робити для неї все можливе. Після отримання диплому дівчина шукала себе в різних сферах та в червні 2020 року прийняла для себе рішення, підписала контракт і пішла на військову службу санітаром-стрільцем медичного пункту 2-го механізованого батальйону. Під час служби закінчила курс базової загальновійськової підготовки та фахової підготовки бойового медика взводу. Була найкращою на курсі. За час служби отримала медаль учасника АТО. На початку повномасштабної війни Ніна, ні на мить не вагаючись, відправилась зі своєю ротою захищати своїх рідних – Україну, прагнула бути поруч зі своїми побратимами. На службі Ніна показала себе відважною, відданою своїй справі, врятувала не одне життя своїх побратимів. Дівчина була для них натхненням та прикладом мужності. Рокова дата 13 березня 2022 року відібрала життя молодої дівчини. Під час бою в селі Мощун Бучанського району Київської області Ніна загинула. Це було жахливим потрясінням для рідних та близьких і великою втратою для її побратимів. Геройку Ніну Квашу було поховано 27 березня в рідному селі Фурси. Ніну було нагороджено орденом за мужність третього ступеня та медаллю за заслуги перед Фурсівською громадою посмертно. Ніна завжди була сміливою, безстрашною патріоткою своєї країни. Цією дівчиною пишалась би вся Україна, та натомість ми маємо біль та невимовну втрату. Але герої не вмирають та назавжди залишаться живими у наших спогадах та серцях.